Розпаковка з Temu. Як і обіцяла, буду розповідати підготовку до дня народження, хрещення та про поїздку на море. В цьому відео конкретно я замовляла товари для дня народження. Спочатку в мене була одна ідея, я хотіла зробити арку таку на природі з багато шариків, тому я замовляла багато шариків, а потім я передумала, і взагалі вийшло так, що в саме день народження я просто зробила Мілані тортик, який вона може кушати із печива та пюре дитячого, та зробила фотозону, пофоткала. На саме хрещення ми вже домовлялись з професійним фотографом, тому я хотіла після ще пофотографувати з шариками, але я так нервувала, що забула все на світі. Тому вийшли звичайні такі професійні фото, але там на футболці написано, типу, мій перший день народження. Ну, мені вони сподобались, і потім ще нам знайома робила торт для нас, і я Мілану також з ним пофотографувала. Ну і під кінець відео можна перейти к розпаковці. Хочу виділити босоніжки, вони мені дуже сподобались, 10 із 10, але я з розміром, тому сподіваюсь, вони їй підійдуть позже. І оця ось штука для памперсів також стирила ідею в Насті.
Це все. <laughs> Дякую всім, хто нас дивився. Поставте вподобайки, підписуйтесь на нас, пишіть ваші коментарі.